Нарешті ми купили автомобіль, проживаючи в Швейцарії. Для нашої сім'ї це був важливий крок, і зараз я розповім, для чого це ми зробили та яка вартість автомобіля. Всі ви знаєте, що в Швейцарії громадський транспорт дуже сильно дорогий. А хто не знає, зараз я розповім. Нас на місяць примірно виходило 400 франків на різні поїздки. І зараз ми записали дитину нашу в інше місто, в садочок. Тому приходиться часто кататися громадським транспортом. Ну і ми порахували, що нам буде дешевше купити власний автомобіль, його обслуговувати, чим кататися на громадському транспорті. Так як на громадський транспорт у нас дуже були великі витрати. Ви напишіть в коментарях, правильне рішення, чи можливо краще було їздити на громадському транспорті. Хто тут в Швейцарії або в іншій країні, як ви вважаєте, автомобіль вигідніше? Довго вирішували, який саме автомобіль купити, але так як ми катаємося по місту, ми оприділилися на малолітражці. Обійшлося нам це в 3600 франків. Ну а всі деталі, скільки стоять страховки, реєстрація та податки, я розкажу в своєму наступному відео. Підпишись, щоб не пропустити. Ну а з тебе лайк та підписка. Всім добра та миру!